В умовах сучасного ринку праці, особливо в Україні, де існують значні проблеми з пошуком кваліфікованих працівників, процес онбордингу або там ще введення в посаду, введення в компанію, називайте як хочете, стає критично важливим для забезпечення стабільного розвитку компанії. Онбординг – це комплексний процес інтеграції нового співробітника в компанію, що включає ознайомлення з корпоративною культурою, введення в курс справ та навчання основним професійним навичкам, якщо такі потрібні, там, ознайомлення з різними інструкціями. Тобто людина повністю має інтегруватися в компанію, і онбординг забезпечує це. І від успішності цього процесу залежить не лише адаптація нового працівника, але й його продуктивність та лояльність до компанії, і те, наскільки швидко він почне приносити результати. Всім привіт! З вами Тимур Якименко і канал ДІАГНОЗ HR. І у сьогоднішньому відео я хочу поговорити про важливість онбордингу в умовах кадрових проблем. Поїхали! В Україні багато компаній стикаються з нестачею кваліфікованого персоналу, що значно ускладнює процес найму. В такій ситуації, коли знайти і втримати талановитих співробітників стає все складніше, онбординг набуває стратегічного значення. Онбординг допомагає новим працівникам швидше адаптуватися до нового середовища, що знижує ризик їхньої плинності. Дослідження показують, що добре організований процес онбордингу може знизити рівень звільнень на двадцять п'ять відсотків, оскільки працівники, які відчувають себе впевнено і підтримуються з боку компанії, рідше шукають нову роботу. Правильно організований онбординг дозволяє новим працівникам швидше розпочати виконання своїх обов'язків на високому рівні. Це особливо важливо в умовах, коли компанія не може дозволити собі довгий період адаптації через дефіцит кадрів. Швидке входження в роботу сприяє підвищенню загальної продуктивності і дозволяє компанії досягати поставлених цілей. Онбординг є також ключовим етапом у формуванні корпоративної культури. Нові працівники отримують уявлення про цінності та правила компанії, що допомагає створити єдину команду, яка працює в одному напрямку і в одному середовищі. Це особливо важливо для українських компаній, де різноманітність досвіду і культур може бути значною через внутрішні міграції та інші соціально-економічні фактори, а також тому, що зараз дуже активно залучається дуже молоде покоління, яке співпрацює з більш старшим.
Тому процес онбордингу можна умовно розділити на кілька етапів, кожен з яких має свої особливості та завдання. Важливо, щоб компанія розробила чіткий план онбордингу, який буде враховувати всі аспекти адаптації нового працівника. І давайте більш детально проговоримо про ці етапи з коротенькими прикладами. Перший етап підготовчий. Він починається ще до того, як новий співробітник приступає до роботи. Він включає підготовку робочого місця, створення необхідних доступів до систем, підготовку документів, інструкцій та розробку плану введення в посаду. І, наприклад, в одній українській ай ті-компанії для кожного нового співробітника заздалегідь готують індивідуальний план навчання та адаптації, який включає зустрічі з колегами, ознайомлення з основними проектами та розбір основних інструментів, які використовуються в компанії. Це дозволяє новачку вже з першого дня відчути себе частиною команди і швидко включитися в роботу. Другий етап – це ознайомлення з компанією. На цьому етапі новий працівник знайомиться з історією, місією, цінностями та структурою компанії, якщо вони у вас дійсно все це зроблено і прописано. Це включає як офіційні презентації, так і неформальні зустрічі з керівництвом та колегами. Для прикладу, в великій роздрібній мережі України для нових співробітників проводяться спеціальні ознайомчі тренінги, де вони дізнаються про корпоративні стандарти обслуговування клієнтів, що є критично важливим у цій галузі. Завдяки цьому нові працівники швидше адаптуються до роботи з клієнтами і розуміють, що від них очікується. Третій етап – це навчання та розвиток навичок. Цей етап включає безпосереднє навчання нових працівників їхнім професійним обов'язкам, використанню внутрішніх систем та інструментів. Навчання може проходити як у формі офіційних курсів, так і у вигляді наставництва, де більш досвідчені колеги допомагають новачкам освоїтися. Для прикладу, в одного з наших клієнтів, яка в компанії, яка займається виробництвом харчових продуктів, для нових працівників на виробництві організовують спеціальні навчальні дні, коли вони під керівництвом наставника проходять всі етапи виробництва. Це дозволяє новачкам швидко зрозуміти технологічний процес і уникнути помилок у майбутньому. І четвертий етап – це соціальна інтеграція. Соціальна інтеграція є важливим аспектом онбордингу, який допомагає новому співробітнику відчути себе частиною команди. Це може включати як і офіційні заходи, такі як командні зустрічі, так і неформальні заходи, наприклад, Спільні обіди або корпоративи. І для прикладу, в одній з українських банківських установ для нових працівників організовують спільні обіди з їхніми колегами з інших відділів. Це сприяє налагодженню міжособистісних зв'язків і допомагає новачкам швидше адаптуватися до корпоративного середовища. І п'ятий етап – це зворотний зв'язок і корекція. На цьому етапі важливо отримати зворотний зв'язок від нового працівника щодо його адаптації та задоволеності процесом онбордингу. Це дозволяє вчасно виявити можливі проблеми та внести корективи в процесі. І для прикладу, в одного нашого клієнта з сфери роздрібної торгівлі через місяць після прийому на роботу новачкам пропонують заповнити анкету зворотного зв'язку, де вони можуть висловити свої думки та пропозиції щодо процесу адаптації. Така практика дозволяє виявити слабкі місця у процесі онбордингу і швидко їх виправити. Але спілкуючись з сотнями наших клієнтів-підприємців, ми зрозуміли, що в умовах українського ринку існує ряд специфічних викликів, які можуть ускладнювати процес онбордингу. Однак правильний підхід і врахування місцевих особливостей дозволяє долати ці перешкоди. І давайте коротенько поговоримо про ці проблеми і їх можливі рішення. І однією з таких перших проблем залишається висока плинність кадрів. Тому що для українських компаній часто працівники звільняються вже у перші місяці роботи через недостатній рівень адаптації або невідповідність очікуванням. І рішенням тут може бути, що потрібно розробити чітку і структуровану програму онбордингу, яка включатиме як офіційні, так і неформальні заходи, спрямовані на залучення та утримання працівників. Окрім того, компанія повинна активно працювати над розвитком корпоративної культури, щоб створити сприятливу атмосферу для нових співробітників. Друга така проблема – це недостатній рівень підготовки кадрів. Часто компанії стикаються з тим, що нові працівники мають недостатній рівень підготовки, що ускладнює їхню інтеграцію в робочий процес. І я вже записував відео про те, чи варто наймати людей без досвіду. Посилання буде зверху. І рішенням тут буде одним – це інвестування в навчання та розвиток персоналу повинно стати пріоритетом для компаній. Тому що все більше молодих працівників без досвіду виходить на ринок, і вони хочуть працювати. І це може Ці процеси можуть включати організацію внутрішніх тренінгів, залучення зовнішніх фахівців для навчання або розробку програм наставництва, де більш досвідчені працівники допомагають новачкам освоїти необхідні навички. І ще одною такою частою проблемою є відсутність зворотного зв'язку. Часто процес онбордингу в Україні не включає регулярного зворотного зв'язку з співробітником, що призводить до виникнення проблем, які залишаються непоміченими до моменту, коли працівник вирішує звільнитися. Відсутність зворотного зв'язку не дозволяє вчасно коригувати процес онбордингу та враховувати індивідуальні потреби новачків. Тому впровадження системи регулярного зворотного зв'язку є критично важливим елементом успішного онбордингу. Керівництво та ейч ар-менеджери повинні проводити регулярні зустрічі з новими працівниками для обговорення їхнього прогресу, їхніх труднощів та загального задоволення роботою. Це дозволить оперативно виявляти та вирішувати проблеми, покращуючи процес адаптації. І наостанок хочу дати рекомендації, як покращити онбординг у ваших компаніях. Компанії повинні створити чіткий і послідовний план онбордингу, який включає всі ключові етапи від підготовки робочого місця до соціальної інтеграції. Важливо, щоб процес онбордингу підтримувався на найвищому рівні. Керівники повинні бути активними учасниками процесу, проводити зустрічі з новими співробітниками та надавати їм підтримку. Навчання нових співробітників має бути одним з пріоритетів компанії. Це не лише підвищує продуктивність, але й сприяє лояльності та утриманню талановитих кадрів. Регулярні зустрічі з новачками для обговорення їхнього прогресу та задоволеності роботою дозволяють вчасно коригувати процес онбордингу та забезпечувати ефективну адаптацію. Важливо створювати умови для соціальної інтеграції нових працівників, залучаючи їх до корпоративних заходів, командних зустрічей та інших форм комунікації. Це допомагає створити сприятливу атмосферу в колективі та зміцнює командний дух. Онбординг працівників є критично важливим процесом для будь-якої компанії, особливо в умовах складної ситуації на ринку праці в Україні. Тому що, я думаю, ви ніхто не хоче, щоб його привели в якусь групу людей і просто покинули, де, де немає ні одного знайомого, де не знаєш, як себе вести чи спілкуватися. Так само і в бізнесі, так само і в компанії. Успішний онбординг сприяє швидкому введенню нових працівників у роботу, підвищенню їхньої продуктивності та зниження рівня плинності кадрів.
Правильно організований процес онбордингу включає чітке планування, навчання, соціальну інтеграцію та постійний зворотний зв'язок. Компанії, які приділяють належну увагу цьому процесу, отримують не лише висококваліфікованих та лояльних працівників, але й створюють міцну основу для свого довгострокового успіху. Врахування українських реалій та особливостей ринку праці допоможе адаптувати процес онбордингу до місцевих умов, забезпечуючи успішну інтеграцію нових працівників та досягнення поставлених стратегічних цілей компанії. У мене все. Не ігноруйте якісний онбординг. Зустрінемося в слідуючих відео.